Так, опенючки. Збираю опенючки. Ось такі підсніжники я тепер витягую з снігу. Отакі нічого ще. Деякі підмерзли вже є. Такі грибочки. Ось такий грибочок. Я вже його раз показував. Такий інтересний. От вони ростуть. Гриби такі інтересні. Екзотика. Тепер і в снігу гриби збираємо. От такого знайшов. У нас кажуть на них решітки. Або бабки, дехто каже, десь далі. Або моховики. Дехто каже, що то польський, не знаю, чи він польський. Я в книжці видів, що він польський. Не знаю, як той гриб називається точно. А тут у нас опенючки такі вже мерзлі. Треба ходити, шукати. Тепер вже видно, де був по слідах. А то в нас ліс такий. То можна заблудитись. Тут немає. От є. Знайшов мерзляка. Отакий. Вже підмерзла. Ще є такі руками. Я не сподівався, що вони тут є, то раніше не було. Десь тепер повилазили. Ось такі грибочки.
Тут ще вони ростуть. На новий рік, напевно, виростуть. Такі маленькі. А тут. О, класні опенечки. Ціла сім'я. Отакі я люблю збирати. А то мені переважно тепер поодиночні зустрічалися. А таких було мало. Так, сумку, рюкзак я там лишив. Прийдеться збирати кульочок. Снігу трохи забагато. Тут ще є такі дрібні. Руки холодно. В рукавицях погано знімати. От вони. Тут і решітки бувають. Так що ще один опеньок. Це вже такий більший. Якби не мороз, то би були опеньки. Так померзнуть, почорніють і все. Біля дерева ще є. О, тут такі. Такі тверді. Вони вже трохи твердили. А потім нормальні. Далі. Що хотіти на такий пізній час. Так, я змерз в руки. Короткий фільм. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Гриби ростуть.